Ще раз вітаю всіх, всім доброго вечора. Дуже приємно бачити всіх, хто зібрався тут сьогодні, особливо людей з інших організацій, окрім Патріота України, тому що ми завжди раді, коли до нас приходять і допомагають нам працювати, і ми допомагаємо іншим організаціям, тому що в нас є одна мета, якої ми, ми, до якої ми йдемо, це побудування соціально-соціалістичного суспільства. Тому чим більше нас стає з кожним днем, все краще і краще. Тому дуже буду радий бачити вас ще, запрошувати приєднатися до наших акцій, до наших конференцій, наших зборів. Дуже буде приємно з вами співпрацювати. З приводу наших сьогоднішніх зборів, скажу так, такі маленькі історичні збори, скажімо так, на, чи можливо навіть міні-конференція. Тема нашого сьогодні збору буде ОУН УПА, Організація українських націоналістів, Українська повстанська армія. Дуже багато матеріалу з цього приводу є, дуже багато є виступів, досліджень історичних, таких наукових, дуже багато суперечок навколо цього питання, що, скажімо так, з правого флангу, що з лівого, постійно виникають сварки з цього питання. Там ми всі знаємо, що Бандері, Шухевичу забрали вже звання Героя України. Тобто в цьому питанні треба розібратися раз і назавжди. Кожен для себе повинен зробити цей вихід, зробити для себе цей висновок, що, що для нього є особиста Українська повстанська армія і Організація українських націоналістів, і взагалі, що це таке. Всі ми знаємо, що це наше все ж таки героїчне минуле. Ми повинні бути дуже гордими за наших пращурів, що вони воювали за незалежність України, яка, яка зараз у нас вже є. Але ж трохи не така, яку ми хотіли бачити, на жаль. Але для цього є ми вже, які будемо добиватися того, що не добилися наші батьки. Так, ну що, тоді почнемо нашу.
Присяга вояка УПА. Я, воїн Української повстанської армії, взявши в руки зброю, урочисто клянусь своєю честю і совістю перед великим народом українським, перед святою землею українською, перед пролитою кров'ю усіх найкращих синів України та перед найвищим політичним проводом народу українського, боротись за повне визволення всіх українських земель і українського народу від загарбників та здобути українську самостійну соборну державу. В цій боротьбі не пожалію ні крові, ні крові, ні життя і буду битися до останнього видиху і остаточної перемоги над усіма ворогами України. Буду мужнім, відважним і хоробрим у бою та нещадним до ворогів землі української. Буду чесним, дисциплінованим і революційно підпільним воїном. Буду виконувати всі накази зверхників, суворо зберігатиму військову і державну таємницю. Буду гідним побратимом у бою та в бойовому життю всім своїм товаришам по зброї. Коли я порушу або відступлю від цієї присяги, то хай мене покарає суворий закон Української національної революції і спаде на мене зневага українського народу.
Організацію українських націоналістів і Українську повстанську армію необхідно розглядати як дві окремі структури. Перша була е, як підпільною партією військовою е, організацією, а друга як е, структурою партизанською. Е, суть проблеми ОУН-УПА полягає у з'ясуванні питання, яким повинно бути офіційне ставлення сучасної влади до підпільно-повстанських структур, що боролися за незалежність України у минулому. Цими структурами є Українська військова організація УВО, що існувала з тисяча дев'ятсот двадцятого року, увійшла до Організації українських націоналістів ОУН у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року, хоч і розчинилася у ній відразу. Організація українських націоналістів, що діяла на західноукраїнських землях в еміграції від тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року, а після загибелі провідника Євгена Коновальця у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому року, розколовся на дві одноіменні, але самостійні організації ОУН під проводом Андрія Мельника, УН-М і УН під проводом Степана Бандери.
Наразі в українському суспільстві назрів попит на історичні матеріали, пов'язані з драматичними сторінками української історії. Нове покоління українців, народжених в незалежній державі, потребують знань про історію становлення української державності, але їх потреби, попри державні декларації, залишаються незадоволеними. На жаль, стереотипи, створені ще радянською владою, продовжують скеровувати українську молодь в хибному напрямі. Вже минуло дев'ятнадцять років від смерті Союзу, але його пропагандивні пазури досі тримають українців. Створені совітами стереотипи передаються від старших до молодих, які не маж-, не мають можливості отримати правдиву інформацію про український спротив у двадцятому столітті. Доступ до інформації щодо визвольної боротьби для широких мас українців дуже обмежений. Причина одна – надзвичайно мала кількість публікацій на дану тему.
ОУН перше повстанське відділення на Поліссі почало формуватися. формуватися. Головним був Сергій Кичинський по кличці Остап і Іван Перегній, його називали Довбеша, та інші. Формувалося, ці формування складалися головним чином із селян, які не були обізнані військовою справою, методики ведення боротьби з противником. Для ознайомлення з цим, цими науками ОУН організовує в лісах військової школи, де навчали ті люди, які знали. З цього вийшло, що люди почали знайомитися з військовою справою. Вони перейшли в ліс. З лісів вони знаходили координати, де знаходяться німці, і тісно їх відтісняли. Зброю, зброю, коротше, медикаменти вони діставали з шпіонів Червоної армії. І таким чином вони набрали свої сили, поповнилися і лікувалися. Їх налічувалося близько тридцять чотириста тридцять-сорок тисяч.
На високому державному рівні було проголошено сприяння поширенню правдивої інформації про ОУН і УПА, але далі того справа не рушила, а в той самий час із небувалою потужністю тиражуються брехливі наклепи на українських борців за державність, засновані на радянській пропаганді. В країні, яка здобуттям своєї незалежності завдячує героїчному прикладу УПА, всіляко замовчується правдива інформація про їх збройну боротьбу. Саме для того, щоб подолати катастрофічний брак інформації з української історії, організація «Патріот України» буде постійно проводити мітинги, маніфестації, лекції, історичні конференції та семінари на тему ОУН-УПА, тому що треба донести правдиву інформацію до наших людей.
Повстанська армія як проект організації українських, українських націоналістів спочатку ставила свою мету створення української національної держави. України для українців.
Невмируща воля української нації, що казала твоїм предкам завойовувати світ, водила їх під мури Царгороду, поза Каспій та Вислу, здвигнула могутню українську державу, мечем і плугом зазначувала границі своєї владарності. В боротьбі проти орд сповняла історичну місію України, що проявлялася в державницьких чинах і творчих замірах великих гетьманів і геніїв, що піднялася з руїни до нового революційного чину і державного будівництва, що посягає тепер владно по нове життя і творить могутню епоху українського націоналізму і наказує тобі – встань і борись, слухай і вір, здобувай і перемагай, щоб Україна була знову могутня, як колись, і творила нове життя до власній утолі і своїй волі. Слава Україні!
Сьогодні ми вислухали багато, вислухали багато докладів е, членів нашої організації, а також наших запрошених гостей. Е, Передивилися відеоматеріали, які підтверджують, ну, які підтверджують діяльність ОУН-УПА. Е, Плюс ми зверталися до, скажімо так, таких джерел е, більш наукових праць та статей наших вчених українців, які досліджували це питання. Тому можна зробити такий висновок, що сьогоднішній день просто продовжують працювати стереотипи, нав'язані нам радянською владою за часів Радянського Союзу, що ОУН-УПА – це бандити, це люди, які стріляли в спину своїм воїнам і так далі. Про які взагалі ми можемо розмовляти про воїнів, якщо ми бачимо реально, що люди, які знаходились в організації українських націоналістів, які воювали в українській повстанській армії, вони воювали за свою державу, за незалежність. Вони воювали за Україну. Тому ніяких тут спірних питань виникати просто не може. Я думаю, особисто я вважаю, і думаю, мене підтримує товариство, що Українська повстанська армія – це є армія героїв. Армія героїв України, які наскільки могли, доклали всіх своїх зусиль в справу незалежної,
справу розбудови великої незалежної України. Тому ми, нащадки цих людей, повинні пам'ятати про цей великий їх чин, про їх силу духу, про їх войовничість е, і підтримувати та продовжувати цю справу і йти тільки вперед.